Покажу Жужу. Фотографувала, оце так ми живемо. В будку ми не хочемо. Оце де витягнула, а хазяїн каже, потім мене вкриває. Оце отак ми живемо. От ви представляєте? Тяне все з сараю, всі тряпки, все на світі. Потім бігаємо, її вкриваємо, не в сарай не заженеш, не в будку не заженеш. Юзя, чого тебе? Хазяїн укрив? Отак. Ну що це за собака? Не спить. Ви розумієте, ну не загониш в сарай. І там же ж і будка, вже опять назад перенесли. Думаємо, може, хоче тут біля нас бути. І це на дворі витягує і лежить. І ми бігаємо. Ну, я то в кухні там більш гадаю, а он хазяїн біга, ось перетягли сюди будку опять. Будка замечательна, двойна, з пінопластом. Якось, ось, щоб не думали, що немає. Хороша будка, в сараї поставили. Зараз ще буде дивитися, може, отут зробить дирку в сараї, то ці дерева обріже, щоб двері плотніше закривалися. Ну, це ми так живемо. Це каже, вже я так живу. І лежить, і все. То і там лежить у будці, тепло. Там кожен день чоловік витрушує, перестеляє. Вон хазяїн виглядає. Отак. Щаслива людина. Веселий, щасливий, улибається. А ви кажете, погано живеться. Юй, крисеня ти мале, б тебе вкусила. Оце б я тебе вкусила. Да, оце б я тебе вкусила. Оце мольда. А ніс теплий. Ніс теплий. Ну, оце б що тебе ждало. Це страшно подумати, щоб цю собаку ждало отам на дворі те, що холодно, а те, що ще ж їсти. А за кошеня Аліна розказувала сьогодні ж. Дзвонила, каже, що з котиком спить, з Костею спить. Костя її любить, каже, страшне. Тягне, ось хазяїн в штанях голубих вийшов. Костя каже, їй, ага, вона тепла, ніс теплий. Каже, що Костя її тягає, вона від Кості не відходить, Костя каже, прикольна страшна, каже, така добродушна. Кошеня, ну, кішечка.
Дітей видно.
Да, кішечка така, каже, добродушна. Ну, а кіт же ж не приймає, ганяє її. Їхній кіт ганяє.
Ну, він же ж.
Ну, каже, ми ж вже ж слідкуємо, то його випустимо.
Що таке?
Оце це таке ще й десь є, щоб оце ще бігали, вкривали цю скотину малу.
Ті глаза Да, а вона розкривається, тяга. Отак. Ой, ти така хороша. Так, тепленька вона.
І з утра всі тряпки по двору, там світер, там одіяло. Ти повісив за хату його?
Да,
Да, хай висить.
Скотина мала. Зюзя. Ну, хазяйка гавкає, обгавкує.
Угу.
Все, що можна.
Що ж воно за порода це таке? Може, хтось знає?
Та може.
Бо вона ж така необична. Таке, як на норчака щось трохи похоже.
Дуже необично, як подумаєш, що воно пережило, оте собаченя.
Да. А що воно, що було?
А що було б оце при цьому холоді?
Якби на вулиці.
Так холодно, ще й голодно, ще попробуй десь і їсти знайти.
Ну да, хтось пряник кине коли-небудь.
Ну, пряником ти не наїсися.
Ні, звісно.
Тут вони м'ясо. Де та каструлька? Ось.
Та ось, ось.
Он дала сире, а це зварили ось на м'ясо, ну, трошки пізніше дамо. Ну, то есть, м'ясо. Вона там уху вчора чи щось ми виливали, вона й не їла. Той трошки полицькав, а вона не їла.
Ні. Да, вибрав, вибрав трохи.
В общем, все, Юр, пішла я, бо розклад.
Угу. Не вийде це тут вирізати.
Ну, не вийде.
Ну, поняла, низько дуже воно, оце. Ну, дірка ж така, ну що.
Ну, а щоб хоч прикривати двері. Може, її там прикривати. Там оця деревина мішає.
А це ми подивимося, Оксана.
От. Все, Юр, пішла, бо мені холодно. Я чай зараз зроблю. Хорошо? А ти тоді, може, другий раз між гаданнями я тебе позву. І займайся чимсь. Двері вже не робимо, так оставила, весною будемо. Ну, набагато лучше ці двері. Проект закриваються хорошо. О, зараз вилізе. Зараз вона до попки побіжить. Що таке? Що? Ти Зюзя? Ой, дівчатки, 100 тисяч. Скажу, не думала сьогодні знімати, бо розклади у мене сьогодні і багато, і важкі якісь, і вчора. І сьогодні 100 тисяч нас на тому каналі, не на цьому, на тому каналі. Ось сирок гризла отакий між цим, тому що не вспіла сьогодні ні кофе. Там цей, потім невістка позвонила, балакали півчаса чи час. І вже і оце сьогодні робимо багато розкладів Манарою ми робимо, тобто особисте життя. Ну і так, тобто у нас ось магія, щоб ви розуміли, які старі книжки. Я маю в виду, що ой, 100 тисяч нас на тому каналі. Я думаю, ви всі з того каналу і тут на каналі. Ой, всім, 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 всім. Дякую, дякую, дякую. Не знаю, що сказати, холодно, вийшла на двір, холодно, роздіта. Всім дякую. Всім дякую. Хай на тому каналі відео запишу. Дай Бог вам всім удачі, дай Бог, знаєш, хочеться своєю удачею поділитися з вами з усіма. От реально хочеться своєю удачею, яка там я удачна, неудачна, ну навіть насчет Ютуба. І не обов'язково бігати по каналах, як я казала, не буду я ніякі канали, тому що це не шоу, це не, це, ну, це серйозні вещи.
Ну, нічого, кожен як вважає, так і вважає. Такі в мене лялечки стоять, он хіврички стоять, талісманчики такі в мене стоять. І ось яке воно висить. Гарне. Так що ще в нас впереді день, ще багато розкладів. Тобто якось, якось, якось. Так, любенькі, дорогенькі. І це все чогось висить. Чогось воно висить тут, а не там. Такі діла. Ось Спиридон Триміфунтський в мене тут стоїть. І ось він у мене стоїть. І ось зошит на розклад, не буду вам нічого показувати. В общем, такі діла. Все. Дівчатка, коротеньке відео. Спасибо всім за підписки, за просмотры, за все. Кажу від душі, абсолютно не придумую, не преувеличую, як чувствую, так і кажу. Все, давайте, пока-пока.